Чому, поки парамедики стабілізують тих, кому не вистачило турнікетів, і рятують їх з ампутаціями, замість того, щоб закуповувати турнікети, ви кладете асфальт на 100 мільйонів гривень в минулому році і на 500 мільйонів в цьому році? Чому міському голові не соромно будувати сімейне гніздечко в Сокирно, а секретарю ради купувати автівки по 5 мільйонів, поки фронт не забезпечений дронами? Чому, поки хлопці ночують по 3 дні в окопі з важкими пораненими і не мають за собою засоби, необхідні для їх життя, ви утеплюєте будівлі лікарень за завищеними цінами?